Ariston Egis видає жовту лампочку.
Ось ось.
Та книжка мені не треба. Жовта лампочка моргає і не включається, але буває, що через там раз-два і включиться. Ну, тут треба дивитися, чи у нас вентилятор в той момент робить, чи не робить. Ну, в даному случае я побачив, що вентилятор работав і котел работав. Но поліз проверять же ж пресостат, думав, вентилятор снимать надо это. На пресостаті у нас, ну, це я зараз його откинув, щоб поміряти. На пресостаті у нас на клеммах сопротивление. Сейчас покажу. Вот получается, вентилятор маслає, ошибка висить, а вентилятор продолжає маслать. І вон бачимо 185. Если сейчас выключить, включить, ще щось буде. Ну, короче, не замикає нам пресостат. Він должен замкнуть. І должно быть отак. Отак должно быть. А він нам сопротивление показує. То есть у нас однозначно проблема есть в пресостаті. Ну, тут можна ще лізти вентилятор чистить. Плюс отам он бачу тріснута трубка. Оця ось конденсатоотводчика. Он там на этом тріснута. Це треба отам ізолентою мотнуть. Та оці конці я буває мотаю ізолентою, бо вони тріскаються со временем. Можна, конечно, менять трубку, но воно і з ізолентою работає, бо ця трубка колись, помню, стоїла 400 гривень. Зараз не знаю, скільки стоїть. Ну, її взагалі можна без конденсатоотводчика. Вон, о, та вона тут ось ще й потріскана і отут. Може, колись прийдеться і замінити. Тут можна вообще поставити без конденсатоотводчика просто трубку соединительну між отим і отим пресостатом. Потому що буде, если хорошо трісне, буде підсасувати воздух. І теж не буде включатися пресостат. Но в данном случае у нас пресостат включається, но немає контакта на ньому. Точніше, він є, але він з сопротивлением, а то воно не буде срабатувати. Вот. Так що що, сейчас на подмену нема пресостата. Трошки нова пошта нам сьогодні не прислала. Хоча должно було к вечору прийти. Это. А так я з собою всегда возю пресостат, один или даже два буває в наличии. Эти. І чую, вентилятор то сильнее работает, то слабше. Це у нас он напряжение прыгає, стабілізатор ганяє. Поэтому що вентилятор надо почистить. Та і тут видно, що він уже давно, похоже, нічого не робили йому. Давлення отаке ось, люди працюють. Це на гарячу, труби зараз гаряча, як остине, може впасти. Може, тут взагалі манометр не робить. Таке може бути.
Ні, робить трошки.
Бачили, що скаче давлення?
Да. Та я ж добавляв воду.
Я сьогодні міняв.
Отам Щось коричневе, щось капало. Насос не міняли ви, ні?
Насос Міняли.
Наверно, потек насос, да, побачив.
Міняли. Сам не насос, а З-під прокладки.
Ну, головку.
Те. Оце резинове кольцо, де було з-під резинового кольця.
Текло з-під резинового кольця.
Да.
Та то, наверно, розбився насос, він торохтів, наверно, ні?
Ні, от раз приїхали, поміняли насос, мастер поміняв, нормально робив, а тоді почало протікати. Я пішов, купив насос, я поставив, і він.
Так, якщо протікати, то прокладку треба було замінити, може, і все, що насос міняти при.
Ну, так, Я пішов, не знав, пішов, насос взяв і
Понятно, ладно, пока сейчас скриваємо вентилятор, промиваємо його крильчатку, дивимося, що там. Вентилятор сняв, он бачимо, який нальот там. Шкребанув он отверткою. Зараз будемо чистити. Плюс немає тут, іде обычно это, така поролонова прокладка, така термостойка, квадратна чи прямоугольна. Немає її вже. Ну, це не критично. Так, вентилятор я отмив. Не трогаючи катушку, конечно, аккуратненько. Та то я відео знімаю. Вентилятор я лопасті помив кисточкою, напором води. І зараз будемо ставити. Так, вентилятор помив, установив, даже смазав он втулочку. Смазки сюди чуть-чуть, туди ведешки пшикнув, подшипник. Ізолентой намотав оці концы. Но в идеале, конечно, можно трубку менять. Ну, в принципе, мотав і работает. То есть, в принципі, тут була проблема і в вентиляторі, що він грязнючий був, і трубка тріснута, і пресостат з сопротивлением. То есть, як мінімум, три проблеми є. Ну, дві проблеми я зробив. Пресостат треба буде замінити. Ну, і ще може бути таке, що і плата колись не включає вентилятор. Ну, це треба замітити. Это. Ну, про те, що зараз будемо включати. Про те, що давлення низьке, я сказав, сказали, тут проблеми нема, все робота. Ну, нема так нема. Не будемо лізти туди ж, де працює. Почему? Потому що предложиш бачок накачати, накачаєш бачок, воно щось не стане робити, скажуть, зачем ми це робили, воно і так работало. Кстати, давление 0,4, ну, почти 0,5. А он стоїть реле давления. Тут есть он реле давления в котлі, но він при этом давлении ще не показує, що давления нема. То есть ще в робочому режимі реле держить. Хоча, може, воно там вообще засорено і не виключається. Всяке може бути. Ну от котел з першого разу включився і пішов работать.
Так що, если тут проблемка була раз із-за того, що вентилятор засорен, раз із-за трещинки подсасувала, а якийсь раз із-за пресостата. Если, конечно, було тут основна проблема в пресостаті, то проблема буде продолжаться, пока не заміним пресостат. Но може і улучшиться, бо вентилятор став сильнее дуть из-за после чистки. Так, собираем, закрываем. Ще поклацаем несколько раз на запуск. Тому що воно таке, як именно при запуске буде жовту видавати. Кстати, що тут іще? Кстати, ще режимы котлов влияют как бы на работу в общем котла. Например, тут и, по-моему, Ферроли, по-моему, ще. А, Ariston Uno тоже так работает, що если нема сигнала от пресостата, у нього вентилятор маслає, і час буде маслать, і два маслать, пока не зловить сигнал от пресостата. То есть, если в пресостаті сопротивление, він ото буде маслать, маслать, в якийсь момент там оп, проскочить контакт і включиться і буде робити. Вот. А є такі котли, що якщо оце запускається, не виловив сигнал від пресостата, і він сразу чпок, видав ошибку, і все, вентилятор потушив і стоїть, жде, поки його не перезагрузиш. Так що тут по-разному котли роблять. Я навіть не знаю, який лучше режим. Если б він тух каждый раз, треба було каждый раз приходить сбрасывать ошибку. А так, ото сам помасла, помасла, зловить момент і включиться. С одной стороны, это хорошо. Так, собираем в кучу, еще раз включаем пару раз. Ну, с закрытой камерой сгорания тоже включився котел і пішов гріть. Ще раз виключаємо. На, щоб вентилятор потух і заново включився. Бо воно буває, раз 10 клацаєш, все срабатує, а на 11 оп, і показало, що плата не включає вентилятор. Так, остався один насос в роботі. Пішов вентилятор. Все сработало, включилось. Тут просто не видно в окошке, но там пламя горить. Этот. Так що, може, ми оце ж поки знімали, ще й контакти пошатали на пресостаті, і буде він чаще срабатувати. Бо кажуть, що то було несколько раз не включиться, то включається. Короче, понятно, що при такому сопротивлении на пресостаті, то воно так і робить. Все, пока собираем його.
Если давление начне рости до тройки, то начне капать з предохранительного предохранительного клапана.
Капать, да. Ну, надо, щоб воно ж не капало.
Ось він тут стоїть. Да, і ось воно якраз капать чпок.
Що сейчас?
Не, ну если буде капать, то буде, он, кстати, уже разбухший у вас этот.
А. Ну да, бо раз було потекло, конечно.
Ну от. Ну, короче, давление чоловік сказав, не надо добавлять, а я сказав, ну, а жінка сказала, добавте.
А ви...
Ну, добавили до единички хоча б, бо тут ще й теплообменник битермический. Это, теплообменник битермический, и если на низьких давлениях работать, то що буде? Буде вскипание, може бути, если особенно він підзасориться со временем. Ну, сейчас я не чую, он 60 градусов есть, нема ніякого вскипання. Це, кстати, ми виставили, коли крутили, виставили, він показав 50, но при розогріві воно може і 60 показати. Це ж приблизительно оце виставлення. То есть, если вам холодно, если ви кажете, що в квартирі холодно, беріть більше, ставте температуру.
Не, ну мені сейчас, ну, да, нормально. Це як от діти приїжджають, то я добавляю. А так этот самое. А так сейчас, ну, господи, ми ж взрослі люди.
Ну, значить, сейчас он менше ставить.
А це можна стабілізатор на цю сторону поставити, правильно?
В принципі, циркуляції нема проблем. Ну, тут вроде дальше от стенки, да, вроде бы как лучше йому може і тут буде.
Ага, да, хорошо поставила, да.
Хоча тут теж свої проблеми.
Угу.
Либо воздушник потече, тут він з этой сторони, либо насос потече.
Ага. Господи, не надо, щоб...
Ну, це все буває, просто воно неизвестно коли.
А, да, буває, да?
От насос роздовбеться, він почне підтікати.
Ну, я поняла.
Воздушник не сработає, почне підтікати.
Ну, вже старий, да, вже.
Котел, так воно і на нових бува таке. Ось, зараз нові котли такі, що он 2 года потек.
Да? Та ви що? А я кажу, той чоловіку кажу, надо давай куп.
Насос роздовбало, і він потек. Все, 2 года новий котел.
Ага, значить, нехай поки живе, все, я поняла. Я кажу, давай.
Ну, в дальнейшем, кстати, при общении з хазяйкою, вона каже, що, ну, я ж кажу, що чоловік сказав, що все нормально, що йому це нормально давлення. Я йому казав, що треба від одного до двох, кажу. Він каже, та тут все нормально, з давлением все нормально. Это, кажу, бачок може там надо підкачувати чи що. Это, ну, хазяйка каже, та він тут все время щось то додає, то щось спускає, воно то піднімається, він спускає. Ну, кажу, не знаю. Він сказав, що з цим все нормально. А в ідеалі, кажу, надо, да, бачки провіряти, те провіряти. Ну, коротше.